Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 8 грудня 2025 року. Від початку цієї доби відбулося 131 бойове зіткнення. Російсько-фашистські загарбники завдали 44 авіаційних удари, скинувши 111 керованих бомб. Крім цього, російські фашисти використали 3053 дронів «Камікадзе» та здійснили 3235 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Ворог 8 разів атакував на південно-слобожанському напрямку у районах Вовчанська, Синельникового, Одрадного та Довгенького. На Слов'янському напрямку ворог 7 разів атакував у районах Ямполя, Серебрянки, Дронівки та Федорівки. На Олександрівському напрямку українські оборонці відбили 17 атак загарбників в районах населених пунктів Зелений Гай, Січневе, Вербове, Рибне, Красногірське та Вишневе. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Уточнено результати ураження 5 грудня 2025 року ударними БПЛА Темрюкського морського порту, який забезпечує окупаційну армію російських фашистів. Підтверджено знищення 20 резервуарів, що складає 70% від загальної кількості. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.